У Жовкві працівники СБУ викрили керівника держпідприємства лісової галузі, який у себе вдома зберігав арсенал зброї. Під час обшуку в нього виявили автомати, пістолети, револьвери, гранати, міни та велику кількість патронів різного калібру. Наразі знахідку вилучили та скерували на експертизу. Що чоловік робив з цією зброєю, не повідомляється. Тривають слідчі дії.
Такі безпекові заходи ми здійснюємо систематично. Їх метою є недопущення дестабілізації ситуації в регіоні та виявлення інших протиправних діянь в умовах воєнного стану. Що ж собою являються заходи? Це відбувається перевірка осіб. Протягом червня їх було перевірено понад 10 тисяч осіб, сотні автівок, а також перевіряються об'єкти критичної інфраструктури та тисячі прилеглих до цієї інфраструктури приватних територій та будинків.
У пункті пропуску Шегині виявили псевдогуманітарний вантаж. До України прибули два мікроавтобуси, які згідно декларації перевозили вантаж для одного з благодійних фондів Харківської області. Але під час огляду першої автівки серед речей виявили продукти харчування та одяг, які в документах вказані не були. А у іншому авто також знайшли взуття та аксесуари. У благодійному фонді заявили, що жодних товарів, окрім задекларованих перевізниками, не очікували. За цим фактом митники склали адмінпротоколи, а ці товари вилучили.
Когось потішать, а когось розчарують. Чимало змін очікують на українців, зокрема на львів'ян у липні. Нові тарифи на комуналку, втрата субсидій, початок вступної кампанії. Отже, все по порядку. Перші квитанції з новими цінами. У липні змінюється вартість на світло та воду. Електроенергія для усіх українців тепер коштуватиме однаково – 2 гривні 64 копійки. Також зросла вартість її розподілу – від 25 до 50%. Зміниться й вартість централізованого водопостачання та водовідведення, однак для кожної області по-своєму. По деяких водоканалах відбулося зростання вище середнього. У Львові, приміром, кубометр водопостачання становитиме 15 гривень 74 копійки та 8 гривень 10 копійок за водовідведення. І це без ПДВ. Нагадаю, раніше комунальні підприємства закликали підвищити тариф на водопостачання та водовідведення на 33%, адже збитки водопровідної галузі у 2022 році становили майже 4,5 мільярди гривень. Натомість тарифи на газ не змінюватимуться до 1 травня 2024 року.
Підскочать ціни і на пальне. Вартість бензину може зрости приблизно на 12 гривень за літр. З 1 липня для українців можуть повернути ПДВ 20% та довоєнні акцизи. Проте остаточного рішення ще не приймали, адже думки депутатів сильно різняться. Втім, за прогнозами експертів, вартість не підніметься одразу від 1 липня, а зростатиме поступово по 2-3 гривні. Ціни на продукти зростуть. На них вплине і вже згадане подорожчання палива, а також підрив Каховської ГЕС. Індексація пенсій – третя і остання у 2023 році, запланована на липень. Виплати підвищать на 19,7% для тих, хто вийшов на відпочинок за спеціальним законом, тобто від 100 до 1000 гривень, в залежності від розміру пенсії. Українців можуть позбавити субсидій через велику житлову площу – понад 130 квадратних метрів квартири чи 230 квадратів будинку, через покупку на 50 і більше тисяч гривень, борги за комуналку чи повнолітніх і непрацюючих родичів. А от деякі категорії громадян навпаки зможуть отримати додаткові соцвиплати. Докладніше з переліком можете ознайомитися на сайті Мінсоцполітики. Вже в липні в Україні розпочнеться вступна кампанія до закладів вищої освіти. Абітурієнти почнуть реєструвати свої електронні кабінети, аби завантажити туди необхідні документи. Прийом заяв триватиме до 31 липня. І про забуті на фоні війни маски й антисептики. З 1 липня в Україні завершується карантин та режим надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що COVID-19 став для українців важким випробуванням. І за період пандемії були відпрацьовані механізми реагування, що стали в пригоді під час повномасштабної війни. Нагадаю, всеукраїнський коронавірусний карантин тривав 3 роки та майже 4 місяці. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині завершили ремонт дороги до новозбудованого контрольного пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце. Загальна протяжність ділянки 46 кілометрів. Роботи тут планували провести ще кілька років тому, але через певні обставини цей процес відтермінували, аж допоки не розморозили у 2022-му. На цій ділянці оновили дорожнє полотно, забезпечили водовідведення, освітлення, а також капітально відремонтували та перебудували 12 мостів.
Відповідно до контракту на автошлях гарантія 8 років. На елементі конструктиви, на окремі конструктиви там є інші терміни гарантії. І безумовно, що навіть якщо були якісь там певні проектні чи в робочому моменті, скажімо, Може, недопрацювання, то вони, по-перше, будуть усунуті по результаті комісії, яка найближчим часом почне працювати, і будуть до виконані, скажімо, або під час гарантійного терміну.
Це одна з чотирьох ділянок, які ремонтують в межах міжнародного проекту з розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури.
Зараз ми маємо сучасну дорогу з сучасною розміткою, сучасним дорожнім покриттям і, проїжджаючи туристи в сторону Смільниці, в сторону Нижанкович, мають можливість їхати по сучасній дорозі.
Наступний позитивний момент, що українсько-польський досвід йде далі. І по західному кордону сьогодні вже Румунія співпрацює з Україною і теж буде старатися копіювати ці речі з пунктами перетину, пункти перетину, відповідно, і інфраструктурні шляхи.
Це є дуже важливим проектом, зазначають у службі відновлення та розвитку інфраструктури, бо пункти пропуску з Польщею обслуговують понад 50% національних вантажоперевезень. Також в планах є ще кілька проектів.
Це капітальний ремонт дороги М09 на ділянці від Львова до Рави Руської, а також ще один проект, який вже також почав розроблятися, проектна документація, це є дорога М11 Львів-Шегині. Ну і далі ми активно співпрацюємо в напрямку того, що буде все ж таки в планах розвитку концесійна дорога Львів-Краківець. Це три основних таких магістральні дороги, які нам допоможуть зв'язатися з інфраструктурою Польщі і Євросоюзу.
Додамо, що ремонт цієї ділянки обійшовся у понад 33,5 мільйони євро. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Ще 300 нових камер відеонагляду з'явиться у Львові упродовж року. Серед локацій – об'єкти критичної інфраструктури, міські парки, перехрестя вулиць, платні паркувальні майданчики, а також населені пункти громади. Про це повідомили у мерії. Нагадаю, торік на теренах Львівської МТГ встановили понад 250 нових відеокамер. Загалом на сьогодні загальноміська система відеоспостереження об'єднує понад 1500 таких пристроїв. Золото чемпіонату Європи виборола борчиня зі Львівщини. Манола Скобельська змагалася за нагороду у вільній боротьбі серед юніорок до 20 років у ваговій категорії до 68 кілограмів. Спочатку спортсменка перемогла представницю Литви з рахунком 8-0, пройшовши до 1/4 фіналу чемпіонату. У чвертьфіналі вона зустрілася з представницею Румунії, яку здолала з рахунком 11-0. Півфінальну сутичку з представницею Греції Манола завершила достроковою перемогою з рахунком 10-0, а у фіналі перемогла суперницю з Німеччини 13-0.